Харків продовжує залучати міжнародних партнерів для відбудови. Так, міський голова Ігор Терехов виступив онлайн на Всесвітньому форумі міст, який проходить у Каїрі, Єгипет. Глобальна конференція присвячена питанню сталого розвитку міст. У ній беруть участь представники національних, регіональних та місцевих органів влади, громадські діячі та інвестори. Очільник Харкова розповів про те, з якими викликами зіткнувся прифронтовий мегаполіс в умовах війни, і закликав іноземних партнерів долучатися до проєктів з відновлення міста. Кілька з них вже реалізуються, особливо ті, що спрямовані на відновлення житлового фонду та інфраструктури. Кожного дня Харків потерпає від обстрілів, страждають люди, а також руйнуються житлові будинки, навчальні заклади, супермаркети, магазини та інші об'єкти. Тож муніципалітет разом із провідними спеціалістами світу та фондом британського архітектора Нормана Фостера розробляє генеральний план відбудови Харкова, головна мета якого не тільки відновити та убезпечити мегаполіс, а й зробити економіку міста стабільною та життєздатною, щоб мати можливість у найкоротші терміни відновитися після війни та стати сильним економічним центром країни, зазначив мер.
Ми бачимо розвиток Харкова як міста майбутнього з інноваційними технологіями в усіх сферах його функціонування. Водночас ми розуміємо, що загроза від Росії ще довго нікуди не зникне. Тому з командою лорда Нормана Фостера працюємо над тим, щоб зробити Харків не лише сучасним і комфортнішим, а й безпечнішим.
Також Ігор Терехов повідомив партнерам про те, що Харків витрачає ресурси на відновлення критичної інфраструктури та децентралізацію систем тепло, водо та електропостачання, що були значно пошкоджені ворогом. Це є пріоритетним напрямком роботи муніципалітету, наголошує мер. Адже вкрай необхідно забезпечити жителів мегаполіса комунальними послугами у холодний зимовий період. Прифронтовий Харків виживає у тяжких реаліях війни, тож місту вкрай необхідна співпраця із якомога більшою кількістю партнерів, підсумував Ігор Терехов. Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків. Новини.